Усі хейтили Starfield на релізі, але минуло 2 роки. Що маємо зараз? Найбільш скандальний та головний апдейт DLC Shattered Space. Нова історія і ручна, а не процедурно згенерована планета. Вона не ідеальна, але різницю помітно, виглядає і відчувається набагато живішою, ніж той однотипний ШАІ згенерований шлак на інших небесних тілах. Бої стали жорсткіші завдяки новим ворогам із джетпаками та тим, що телепортуються. Хоча AI все ще безбожно тупить. Сюжет явно врахував фейли базової гри, більше немає нескінченного грінду однакових місій зі святилищами, але над діалогами ще працювати і працювати. Ще геймплейна зміна: нарешті додали наземний транспорт, реально приємний. І що виходить? Для мене це досі максимум непогана гра, але в нас не так багато масштабних ігор про космос. А я останнім часом дуже люблю цю тематику. Навіть фон в цьому відео став краще завдяки ось такій красі. Голова на магнітах, приємний матеріал, виглядає шикарно. Купив на розетці з непоганою знижкою, доставка була супер швидка, а з їх новою підпискою Smart безкоштовна. І це просто ідеал не тільки для атмосфери в будь-якій хаті, а також для блогерів, тому що дуже зручно можна налаштувати купу режимів пультом у комплекті. Коротше, розетці космічний лайк, а Starfield поки звичайний, і то з натяжкою.